Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Міською символікою є герб, прапор, гімн міста, штандарт міського голови, опис та порядок використання яких визначається положенням про міську символіку, яке затверджується міською радою. Гімном Одеси є пісня про Одесу з опери «Біла акація» на музику Дунаєвського. На будівлі міської ради поряд з державним прапором України піднімається прапор міста Одеси. Біля входу до будівлі міської ради розміщується зображення герба Одеси. Герб Одеси – один із офіційних символів міста Одеси, затверджений двадцять дев'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року рішенням Одеської міської ради. Щит укладений в золотий стилізований картуш і увінчаний золотою міською короною з трьома зубцями, під якою п'ятикутна золота зірка міста Героя, гранована золотом і діамантом. Прапор міста Одеси – прямокутне полотнище, розділене на три рівні вертикальні частини – червону, білу і золотисто-жовту, на білій частині герб міста Одеси. На сьогодні гімном Одеси є пісня про Одесу з оперети «Біла акація» на музику Ісаака Дунаєвського. В новій редакції статуту новим гімном міста пропонується вважати композицію «Край Чорного моря» на слова Семена Кірсанова та музику Модеста Табачнікова. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення і до нових зустрічей!